Привіт, кулінари і кулінарочки! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Дуже рада знову бачити усіх вас на моїй кухні. Сьогодні я знову вирішила вас приємно здивувати. І дивувати буду вас ніжною, просто невагомою паскою. Ніжнішої паски я ще не їла. Ви побачите в процесі приготування, що тісто вагою 280 грамів виросте у формі для тіста вагою 350 грамів ще вищим, ніж попередня паска. І це при невеликій кількості використання дріжджів. А ще ця паска замішується із зовсім невеличкою кількістю молока і лише з двома яйцями. Тому що вона на сметані. Її м'якушка – це просто якась фантастика. Вона дрібнопориста, дуже ніжна, але і пружня водночас. Усе це завдяки особливій технології замісу тіста. Ну що ж, розпочнемо ми традиційно із головних інгредієнтів, без яких, звичайно, теж вийде дуже смачно, але з ними краще і смачніше. Я уже розповідала про сильне борошно від українського виробника «Зернарі». Нам потрібно для роботи лише борошно із пасочкою на малюнку. Сильне борошно містить підвищений вміст білка. Кількість білка у борошні завжди можна прочитати на упаковці ось тут. Але будьте уважними, бо нам потрібен не будь-який білок, а саме глютеновмісний, який допоможе сформувати у тісті міцний глютеновий каркас. Завдяки ньому паска, навіть найніжніша і найповітряніша, буде добре тримати форму, буде пружньою, гарно нарізатиметься і не буде кришитися. І, звичайно ж, я беру свої улюблені дріжджі «Духмяна хата», бо вони мене ще жодного разу не підводили у такий відповідальний момент. Отже, розпочнемо. Нагрійте 80 мл молока до температури 37 градусів Цельсія і налийте у посуд. Докладіть 1 столову ложку цукру, 25 грам свіжих дріжджів і 2 столові ложки борошна. Перемішайте гарно, щоб усе стало однорідним. Накрийте рушничком і відправте у тепле місце на 10-15 хвилин. Подивіться, утворилася ось така ніжна повітряна маса, наче пінка. Це дріжджі почали активно розмножуватися і працювати.
Тим часом 2 жовтки розітріть з половиною кількості цукру, а решту цукру поки відкладіть. Додайте 150 г сметани кімнатної температури, жирність сметани у мене 20%, і знову усе гарно розітріть. Сполучіть сметанкову та дріжджову суміш, легенько перемішайте вінчиком до однорідності. Порціями додайте десь приблизно 265 грамів борошна і перемішайте ложкою. Тісто буде дуже липким. А далі ложкою починайте замішувати тісто у мисці. Ось так піднімайте його знизу, загортайте так на іншу сторону, поверніть трохи миску і продовжуйте ту самісіньку роботу. Зробіть так десь приблизно 50-60 разів. Це усе буде тривати дуже швидко, десь приблизно 2-3 хвилини. Зберіть лопаткою тісто до кубки, накрийте рушничком і відправте у тепле місце приблизно на 1 годину. Воно має збільшитись в об'ємі приблизно у 3 рази. Ось яке воно стало повітряне і волокнисте. У цей час у тісті пасивно формувався глютеновий каркас. У вологому тісті він може розвиватися самостійно. А цукру ми дали поки лише половину, бо для розвитку такого каркасу білкам потрібна волога, а цукор виступає у тісті сильним конкурентом і забирає вологу собі. Коли глютеновий каркас трохи сформувався, білки увібрали у себе потрібну їм кількість вологи для формування каркасу, додаємо решту цукру, ванільний цукор, сіль та цедру, розтерту з однією чайною ложкою цукру. Гарно усе перемішайте. Решту борошна висипте на стіл. Викладіть згори тісто, притрусіть його борошном теж згори. І замісіть тісто остаточно. Ось воно вийшло м'якеньке, але не липке. Розтягніть тісто у пласт, десь товщиною приблизно 2-3 см. Змастіть його 10 грамами м'якого масла і замішайте.
Продовжуйте, поки не закінчиться усе масло. Не змащуйте наступним шматочком масла, поки не вмішається попередній шматочок. Після того, як ви вмішаєте усе масло, вимішуйте тісто ще приблизно 5 хвилин. Дуже добре ось так вимішувати. Вдарити тісто об стільницю, чуть потягнути до себе і один край закинути на інший. А потім обернути тісто іншим боком і продовжувати це самісіньке. Це дуже легко ще й цікаво. Викладіть тісто у змащену жиром форму, накрийте рушничком і знову в тепле місце на 1-1,5 години. Тісто має збільшитися в об'ємі у 2,5-3 рази. Воно вийде мега ніжним. Обімніть його легенько. Воно наче текуче в руках, але зовсім не липне. Вага тіста вийшла 854 грами. Я підготувала три форми. Змастила їх смальцем, а на дно виклала кружечок із пергаменту. Висота моєї форми 12 см, а діаметр знизу 11 см, а згори 12 см. Розділіть тісто на три частини. Одна частина заважить приблизно 285 грамів. Сформуйте круглі заготовки, ніби натягаючи верх і загинаючи натягнуте тісто під низ. Залишіть їх у спокої на 5 хвилин. Округліть заготовки і викладіть у підготовлені форми. Накрийте рушничком і відправте у тепле місце до збільшення об'єму у 3 рази. Моя форма розрахована на тісто вагою 350 грамів, а ми виклали у неї лише 285 грамів тіста. Тому тісто збільшилось в об'ємі у 3 рази, але до країв форми ще не дійшло. Але не переживайте, воно гарно наросте ще в духовці. Змастіть верх сумішу із жовтка і молока, залишіть на 3-5 хвилин, щоб суміш трошки підсохла, і змастіть ще раз. Випікайте в розігрітій до 165 градусів духовці на середньому рівні верх-низ без конвекції приблизно 35-40 хвилин до готовності. Готовність перевірте шпажкою.
Проколіть паску, і вона має вийти сухою, без налипань тіста. Гарячі паски у формі помістіть на бочок і залишіть на 5-6 хвилин, перекочуючи їх. Структура пасок має стабілізуватись трохи, бо пасочки дуже повітряні і можуть осісти. Далі теплі паски вийміть із форми і викладіть на бочок на товстий рушник. Найкраще взяти махровий рушник, а згори застелити його лляним рушничком. Перекочуйте паски на інший бік кожні декілька хвилин, аж поки вони не остигнуть повністю. Якщо цього не робити, то вони примнуться з того боку, на якому лежали. Накрийте вистиглі паски рушничком і залишіть ще на 1-2 години. Паска виходить мега повітряною і супер ніжною. Її м'якуш – це щось таке супер особливе. І при цьому вона залишається суперпружною. Подивіться, як вона чудово нарізається. А повітряність аж зашкалює. Це просто фантастика. Вона ще й достатньо волокниста при цьому виходить. Це справжнісінька насолода. Друзі, я щиро вдячна, що ви дивитесь мої відео, готуєте за моїми рецептами і підтримуєте мене гарним коментарем та лайком. Готуйте і смакуйте! І нехай у вас усе гарно вдається!